Тамаро, а можеш мої покупки в зошит записати, а я отримаю зарплату і віддам? Тихенько спитала продавчиню в нашому сільському магазині Галина. Що, знову? У тебе вже і так борг в три тисячі гривень, навіть більше, невдоволено відповіла Тамара. Я стояла позаду, глянула на Галину, яка тримала в руках хліб, цукор і олію, і мені її так шкода стало, що я навіть забула про те, що саме вона стала причиною того, що моя сім'я розпалася. В підсумку кожна з нас отримала по заслугах, і багато років я тримала на неї і на свого колишнього чоловіка образу. Але зараз розумію, що і справді добре люди кажуть, що все, що не робиться, все на краще. Я прожила з чоловіком вісімнадцять років, і тут я дізнаюся, що він в місті, куди щодня їздив на роботу, завів собі іншу жінку. Мені про це добрі люди розповіли. Я не вірила, бо ми з чоловіком жили добре, ніколи навіть не сварилися серйозно. Але коли я поїхала в місто, то сама переконалася, що ці чутки не безпідставні. Проте в той вечір, як і у всі попередні, Іван повернувся додому з роботи, наче нічого й не було. Як справи, питаю чоловіка. Добре, спокійно відповідає він. Тоді я не витримала, бо зрозуміла, що чоловік все життя так буде виляти і мене дурити, і першою почала цю незручну розмову. Ти її любиш, кажу. Кого? Вдав здивування чоловік. Я пильно глянула на нього так, що він зрозумів, що я все знаю і немає сенсу викручуватися. Вона для мене нічого не означає, я люблю тільки тебе, став виправдовуватися чоловік. Рішення про розлучення далося мені дуже важко. Адже не так просто викреслити вісімнадцять років спільного життя, та все ж я наважилася, бо не змогла пробачити зраду. Напевно, є люди, які б змогли, а я ні. Іван зібрав свої скромні пожитки, бо ми жили у мене вдома, і поїхав в місто до своєї нової пасії. Як потім дізналася, звати її Галина, вона років на п'ятнадцять молодша від мого чоловіка. У Івана з Галиною почалось нове життя, у них навіть дитина народилася, а у мене своє. Я вирішила, що поїду в Італію на заробітки. Нагальної потреби в грошах у мене не було, та й будинок я мала, просто мені дуже захотілося щось кардинально змінити. Як то кажуть, почати життя спочатку. Наш син поїхав в столицю вчитися, а я подалась за кордон. В Італії мені пішло добре, у мене навіть була можливість вийти заміж за італійця, але я не захотіла. Я працювала, заробляла і відкладала гроші. І ось тепер я приїхала додому у відпустку, почула новину, що мій Іван з тією Галиною і їхньою спільною дитиною повернувся в село. Зараз живе у своїй мами, моєї колишньої свекрухи. Подейкують, що Іван дуже опустився, заглядає у чарку, не працює. І в магазині я мала нагоду переконатися, що все це не просто чутки, бо Галина не мала грошей навіть на необхідніші продукти. Тамара таки її пожаліла і знову записала їй борг у зошит. Галина вибігла з магазину, навіть не помітивши мене. А коли дійшла черга до мене, то я спочатку заплатила за свої продукти, а потім сказала, що хочу сплатити борг за Галину. Та ти що, це ж майже чотири тисячі гривень, сплеснула руками Тамара. Але я їй запевнила, що це нічого і я все заплачу.
Я і сама не знаю, чому я це зробила. Мені по-людськи її дуже шкода. Не того чоловіка вона собі вибрала для життя. Іван не хоче старатися ні для неї, ні для їхньої дитини, якщо навіть на хліб не заробляє. А ще я собі подумала, що добре було б, якби мій син налагодив стосунки з новою татовою родиною, адже там у нього росте рідний брат. А яка ваша думка? Чи правильно буде так зробити?